Христос Воскрес! Возлюблені у Христі! Слухаючи нині на літургії Євангелія від Іоанна, ми дізнаємося про чудесне насищення Христом п'яти тисяч людей п'ятьма ячмінними хлібами та двома рибами. Ісус, узявши хліби, подякував Богу, розломив їх і роздав усім, хто сидів також. Він роздав і рибу, скільки хто хотів. А ми з вами маємо усвідомити, що у руках Ісуса все, що є мало, завжди стає багато.
Сьогодні за православним календарем ми відзначаємо віддання свята Переполовинення П'ятидесятниці і вшановуємо преподобного Михайла Ісповідника, єпископа Синацького, який жив у восьмому столітті, віднайдення мощей святителя Леонтія, єпископа Ростовського, що жив на початку дванадцятого століття, собор Ростово-Ярославських святих. А також відзначаємо пам'ять жінки-подвижниці преподобної Єфросинії Полоцької, яка відійшла до Господа у тисяча сто сімдесят третьому році. Походила вона від славного роду святого рівноапостольного князя Володимира і звали її Предславою. З дитинства дівчина понад усе возлюбила Господа та замість звичайних розваг проводила час у читанні священних книг. Коли Предслава дізналася, що батьки її хочуть заручити з одним князем, то таємно полишила родину та пішла до Полоцького монастиря. Там у дванадцять років вона прийняла чернечий постриг з ім'ям Єфросинія та дивувала усіх своїми подвигами посту та молитви. Черниця проводила час усамітнено, власноруч переписуючи святе письмо. З часом полоцький єпископ Ілля поставив Єфросинію ігуменією нового дівочого монастиря. Попри славетне походження, Єфросинія не тішилася жодними зручностями і всі ночі проводила у молитві. При монастирі преподобна княжна заснувала одну з перших на Русі жіночих шкіл, де дівчат учили не лише грамоті, але й закону Божому та різним ремеслам. Жила свята Єфросинія Полоцька подібно до благодатного світильника, котрий зігрівав усіх, хто її оточував. Перед своєю смертю вона вирушила у подорож до святого міста Єрусалиму, де й відійшла навіки до Господа. Сім сторіч її нетлінні мощі зберігалися у печерах Києво-Печерської лаври, а у тисяча дев'ятсот десятому році на прохання половчан їх було повернуто на батьківщину до славетної Полоцької обителі.
А іменинники Михайло, Дар'я та Марія сьогодні святкують День Ангела. Ми сердечно їх вітаємо. Дорогі брати та сестри, багато отців церкви залишили нам настанови і приклади істинного монашеського життя, основою яких є молитва та праця. Саме вони, за словами Іоанна Златоустого, покривають безліч гріхів і без яких покаяння мертве і немає крил. Взірцем такого життя є для нас преподобний Феодосій Печерський, молитвами якого хай дарує нам Господь вічне життя.
А також сьогодні, у середу, за трапезою дозволяється вживати страви з риби.